Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Вже настали теплі дні, і в нашій сім'ї все частіше на столі з'являється окрошка. У кожної господині свій рецепт цього літнього супу. Я поділюся сьогодні своїм. Цей рецепт нам подобається найбільше. Для його приготування нам знадобляться такі продукти: вода, картопля сира, філе куряче, яйця варені, огірки свіжі, зелень кропу, цибуля, бульйон овочевий сухий, майонез, сіль, лимонна кислота, гірчиця міцна для подачі. Воду ставлю на вогонь закипати. Куряче філе ретельно вимила і прибираю зайві плівки та жир. Бажано перед нарізанням покласти його в морозилку хвилин на тридцять. Тоді буде дуже зручно нарізати на маленькі кубики. По можливості нарізаю філе дуже дрібними кубиками. Я готувала різні види окрошки. І з редискою, і на кефірі, і ще багато інших. Але саме цей рецепт в моїй сім'ї найулюбленіший. Так само дрібними кубиками нарізаю сиру картоплю. Я не люблю нарізати варену картоплю, вона прилипає до ножа, розвалюється. А якщо варити вже нарізану, виглядає досить акуратно в готовій страві. Я кладу багато картоплі, бо так полюбляють в моїй родині. Ви ж кладіть стільки, скільки вважаєте за потрібне. Коли вода закипіла, всипаю філе і ретельно перемішую. Кожен шматочок має бути окремо, а не одним комом. Ставлю на вогонь і доводжу до кипіння. Тепер всипаю картоплю і варю все разом. Ретельно знімаю піну. Це дуже важливо. Як тільки з'являється піна, відразу її видаляти. Коли філе та картопля повністю готові, додаю небагато сухого овочевого бульйону. Мені подобається його смак в готовій страві. Можна його не додавати. Тепер готовий бульйон для майбутньої окрошки повністю охолоджую. Тим часом дрібно кришу варені яйця. Викладую їх у миску. Так само дрібними кубиками нарізаю свіжий огірок. У мене сьогодні великий огірок, аж на чотириста грамів. За необхідності огірок можна почистити. Додаю його до яєць. Для окрошки я завжди беру тільки свіжий кріп та зелену цибулю. Петрушку не використовую. Беру їх досить багато. Вимила, обсушила і дрібненько нарізаю.
Висипаю в миску. Коли основа охолонула, всипаю огірки, яйця та зелень і перемішую. Тепер в миску вливаю майонез. Я завжди беру провансаль, якісний або домашній, але не на молоці. Потроху вливаю бульйон в майонез і ретельно перемішую. Таким чином не буде непромішаних шматочків майонезу в готовій страві. З'єдную майонез з основною масою і за смаком додаю сіль та лимонну кислоту. Куштую, вона має подобатися за смаком. Майте на увазі, що на наступний день окрошка стане трошки кисліша. Тож не переборщіть з лимонкою. Готову окрошку обов'язково охолоджую. При подачі окремо кожному в тарілку додаю гірчицю за смаком. Це найулюбленіша страва в нашій сім'ї в теплу пору року. Освіжає та втамовує голод, не обтяжуючи шлунок. Смачно та легко. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.